안녕하세요, 여러분. На сьогоднішньому занятті ми з вами поговоримо про граматику іга та ильриль. 오늘은 또 열심히 공부합시다. Давайте сьогодні з вами старанно попрацюємо. І перша граматика – це граматика іга, яка додається до іменників лише. Звертаю вашу увагу, що саме до іменників. Іга у нас приєднується зазвичай до підмета в реченні. Так, вона схожа до н, але є невеличка різниця, яку ми з вами розглянемо трішки пізніше. Давайте з вами запам'ятаємо спочатку, коли ж буде додаватися і, а коли буде додаватися га. Якщо іменник закінчується на голосну, то ми будемо додавати га. Іса, бачимо, у нас останній склад закінчується на голосну, пачим відсутній, відповідно додаємо га. Ісага. Копі. Бачимо, у нас останній склад закінчується на голосну, приголосне відсутнє, тобто пачим відсутній, відповідно додаємо га. Копіга. Якщо іменник закінчується на приголосну, то ми додаємо і. Хаксен. Бачимо, останній склад закінчується на приголосну, тобто наявний пачим. Відповідно, додаємо і. Хаксені. Йонпіль. Бачимо, що останній склад закінчується на л, так, приголосно. Відповідно, додаємо і. Йонпірі. Взагалі, звертаю вашу увагу, що може змінюватися читання в деяких приголосних, адже йонпіль ми чуємо в останньому складі в пачимі л, так? Але після того, як ми додали закінчення і, у нас вже буде по-іншому звучати йонпірі. Зверніть на це увагу і запам'ятайте, що якщо після букви в пачимі буде слідувати голосна, то читання у них може змінюватися. А ми будемо продовжувати. Є часточки, в яких при додаванні граматики і га буде відбуватися зміни. А саме на, чо, но, ну, га. На, чо – це у нас я, но – це ти, нугу – хто.
На і но вживається лише в панмалі, запам'ятайте. На – це я, відповідно закінчується на голосну, додаємо га, і відбувається зміна, що на змінюється на не, і так і читається. Нега. Наступне чо, уже я, яке ми будемо вживати з вами в офіційно ввічливому та неофіційно ввічливому стилі. Чо, додаємо га, і буде утворюватися чега. Но – це ти, додаємо га, і хоч і запишемо з е відкритою, будемо читати як ніга. І останнє нугу, додаємо га, і утворюється нуга, нуга. Давайте з вами 문장을 만드십시오. Тобто побудуємо речення. Дивимось, наприклад, 친구 자다. Так, перше слово у нас з вами іменник, друге дієслово. І до першого якраз таки треба додати нашу з вами граматичну основу і або га. Відповідно до 친구가 ми додаємо га, адже в останньому складі 받침 відсутній, закінчується на голосну останній склад, тому і га. І чада ми до нього додали неофіційно ввічливий стиль. Так, потрібно ж пам'ятати, що у нас в початковій формі і прикметники, і дієслова будуть закінчуватися на да, але при додаванні граматики да буде випадати. Тепер спробуйте наступні речення побудувати, використовуючи граматику і га та неофіційно ввічливий стиль з попереднього заняття. Можете написати в коментарях, де я перевірю та дам вам свій відгук. А ми будемо продовжувати. Наступна граматична часточка – це у нас иль-риль. Знову акцентую вашу увагу на те, що додається лише до іменників. Часточка знахідного відмінку використовується для вираження іменника як об'єкта речення. Тобто об'єкт – це те, на що спрямована дія дієслова. Давайте з вами спочатку дізнаємось, коли ж буде додаватися иль, а коли риль. Якщо іменник закінчується на голосну, то ми будемо додавати риль. Конпу додаємо риль, конбуриль. Чому додаємо риль? Тому що в останньому складі пачим відсутній. Отже, слово закінчується на голосну, тому й буде риль. Сукче додаємо риль, сукчериль.
Якщо ж іменник закінчується на приголосну, то ми додаємо «ил». Піпімпап. Бачимо, в останньому складі нараховується пачім, відповідно додаємо «ил». Піпімпабиль. Чек. Є у нас приголосна саме буква К в пачімі, відповідно додаємо «ил». Чекль. Тепер 예를 들면. Давайте подивимось з вами на приклади і якраз таки ще подивимось на різницю між 는 та іга. Дивимось на перше речення. 저는 영화를 봐요. Я дивлюсь фільм. Розберемо зараз з вами по слові. Отже, чо – це я. Як ми пам'ятаємо з минулих занять, що 는 – граматика, яка вказує на підмет в реченні. Так, тому, відповідно, нам потрібно до чо я приєднати нин. Чонин. Дивимось далі. Що ж я роблю? Так, потрібно знайти дієслово. Пвайо. Дивлюся. Пвайо у нас початкова форма бода – дивитися. І тепер вже від пвайо дивлюся, ми запитуємо. Дивлюся, що? Йонвариль. Де йонва у нас фільм. Відповідно, ми спрямовуємо дію на фільм, тому що ми щось із ним робимо, в даному випадку ми його дивимось. Коротше кажучи, иль-риль буде приєднуватися до додатка в реченні. Наступне. 제니 씨가 라면을 먹어요. Тепер ми біля підмета, саме Дженні, можемо побачити часточку га від граматики іга. І давайте поговоримо, в чому ж різниця між першим та іншим реченням. В першому реченні у нас буде акцент на дію, саме що я роблю, дивлюсь фільм. А в другому у нас буде акцент на підмету, тобто на людині там, чи на предметові, відповідно, хто виконує цю дію. В даному випадку це Дженні. 제니 씨가 라면을 먹어요. Саме Дженні їсть рамен. Відповідно, їсть що? 라면을. У нас рамен виступає додатком в реченні, що означає, що до нього приєднається иль-риль. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам зрозуміло, в чому різниця між і, га та н, та чи зрозуміли, чому саме до янва та рамьон ми приєднали граматичну основу иль-риль. А ми будемо продовжувати. Настав час попрактикуватися. І перше, 다음을 한 문장으로 만드십시오. Створіть, будь ласка, речення У вас вже є набір слів, так? І вам потрібно позначити підмет в реченні, а ми знаємо, що позначити підмет потрібно до нього додати або н, або іга. Позначити додаток в реченні, а це у нас буде граматичне закінчення ил, і відповідно поставити дієслова в неофіційно ввічливий стиль. Якщо у вас будуть виникати запитання, залишайте коментар, на який я дам вам відповідь. Ось це вже завдання поважче. 문장을 한국어로 번역하세요. Вам потрібно перекласти речення з української на корейську, знову ж таки використовуючи попередні граматики. Всі слова нам зустрічалися раніше на заняттях, але ж якщо ви не впевнені, як пишеться слово, або забули, або навіть і не знаєте, я залишу посилання на словник, за допомогою якого ви зможете знайти слово, яке ви не знаєте. Спробуйте перекласти речення та написати їх в коментарях, де я дам вам відгук. І настав час почитати 읽기 연습. Наш текстик. Я спочатку його прочитаю один раз повільно, один раз швидше. Ваше завдання поки його прослухати, так, а потім спробувати самостійно його прочитати. Якщо будуть виникати запитання на рахунок читання якогось слова, просто перемотайте відео та прослухайте ще раз. Добре, розпочинаємо. 여러분은 한국 음식을 좋아해요? 저는 한국 음식을 아주 좋아해요. 비빔밥을 제일 좋아해요. 비빔밥을 야채가 많아요. 그리고 색이 예뻐요. 그래서 비빔밥을 자주 먹어요. І тепер швидше. 여러분은 한국 음식을 좋아해요? 저는 한국 음식을 아주 좋아해요. 비빔밥을 제일 좋아해요. 비빔밥을 야채가 많아요. 그리고 색이 예뻐요. 그래서 비빔밥을 자주 먹어요. Спробуйте тепер прочитати самостійно.
На цьому все. І тепер давайте з вами подивимось на домашнє завдання. Отже, перше, вам потрібно до слова додати чи то іга, тобто чи то і, чи то га, в залежності від закінчення даного слова. Друге, вам потрібно написати пропущене закінчення. От в даному випадку вже чи то і, чи то га, чи то ільри, так? І також до дієслів або прикметників закінчення в неофіційно ввічливому стилі. Третє, вам потрібно знайти в рядку помилку, а в четвертому вказати на речення без помилок. Їх аж два. Якщо будуть виникати запитання, або ж ви хочете, щоб домашнє перевірила особисто я, пишіть в коментарі. Ось ми підійшли з вами до слів, так, до нашого словничка, де зібрані слова, які ви могли не знати і які зустрічались нам сьогодні протягом заняття. Давайте я їх прочитаю, а потім ви спробуйте зробити це самостійно. 연필, 연필, олівець. 의사, 의사, лікар. 커피, 커피, кава. 운동하다, 운동하다, займатися спортом. 맛있다, 맛있다, смачний. 많다, 많다, багато. 요리하다, 요리하다, готувати. 숙제, 숙제, домашнє завдання. 영화, 영화, фільм. 감사합니다. 제게 또 질문하실 게 있나요? Якщо у вас є запитання, побажання, залишайте їх в коментарях. 다음에 또 만나요. Ще зустрінемось. 안녕히 계세요. До побачення.